Для того, щоб краще приживалися саджанці, і оце я використовую отакі препарати. Використовую такий препарат, як метабогрунтовий, використовую мегаврожай старт, використовую фульвогумін. Так, тепер розказуємо по препаратах, що за що йде. Метабогрунтовий. Ми його використовуємо заради того, що в ґрунті в нас знаходяться різні шкідники. Це і совки, хрущ, чи борозняк, дротяник і так далі. Щоб нам не пошкоджувало коріння, то даю цей препарат у бовтанку, бо він дуже гарно контролює нам всі шкідники. Далі. Чому саме мегаврожай старт? Він містить в собі в доступній формі азот, фосфор, калій, що, що потрібно для дерева. Також він додатково містить дев'ятнадцять амінокислот. І він дуже сприяє гарному приживленню дерева. Ну, і додатково ще додаю я сюди такий е, препарат фульвогумін санофоліум. Фульвогумін – це концентроване добриво на основі фульвових гумінокислот, що сприяє е, пристосуванню дерева до перепадів температур, до посухи і так далі. І тому я додаю також цю бовтанку. Тепер по нормах. Починає. Бачимо, підходимо до того нашого відра, тут у нас залито сюди десять літрів розчину вже з глиною. Яка має бути пропорція? Оцих два препарати, як мегаврожай старт, мегаврожай ґрунтовий, ми даємо по сто мілілітрів на десять літрів розчину. Щоб не шукати якийсь мірний стакан, ця кришечка має у нас двадцять п'ять мілілітрів. Чотири кришечки додаємо мегаврожаю старт. Замішали. Далі. Проти шкідників додаємо метаб ґрунтовий, така сама пропорція. сто мілілітрів на десять літрів розчину. Раз, два, три, чотири. Це все ми знову замішуємо, чекаємо хвилину. І на кінець цієї розчину додаю ще такі препарати, як фульвогумін санофоліум, п'ятдесят мілілітрів на десять літрів розчину. Так, і тепер це все колотимо. Бачите, глина така трошки робиться, поміняла свій колір. І чекаємо, коли намокнуть наші саджанці, і починаємо тоді посадку.